Так, <clears throat> зацініть організацію кофра. тридцять п'ятка сітка раз, тридцять п'ятка сітка два, двадцять п'ятка сітка три. Сюди можна всяку дрібідень вложити. Отак ось це все виглядить. Дріб... Щось дрібне, перчатки, балаклави, салфетки. Те, що не тяжке, того що щоб витримували резинки. Всередині. Ну, це з підручних матеріалів була віброізоляція трішки, було що там, типу шумки. Сітка шістдесят прижимає до низу. Оттягуємо, у нас тут ще карман ось отак. Сітка вісімдесят прижимає цю сюди. Плюс сюди і сюди можна класти, плюс щось сюди можна впихати. Тут залишив поки вільним, а цю сторону ще розділив сороковкою отак от, щоб те, що тут ложиться, воно теж було. Сітки всі зйомні, їх можна знімати, тому що коли бочком дріфтиш, оце все починає трошки гуляти. Навіть якщо там щось є, воно не дуже добре тримається. І в минулому кофрі були сітки, тут просто їх більше і поки масштабніше. Ще думаю, сюди щось клеїти, але потрібно підібрати, щоб воду не впитувало і не зайорзувалось. Основна проблема, що ось оце слизьке і по ньому йорзає. Не так шум від того, що там щось стукає, як саме оця слизькота. Тому може тут просто ковролін або інший матеріал, який не буде слизьким. Ось так це все виглядить.